Війна забрала мене з дому. Усім привіт! Мене звати Андрій Ткачук, я майор Збройних сил України та волонтер. Мені 31 рік, я родом з Хмельниччини, але ідентифікую себе львів'янином. Я тут зростав, я тут формувався як особистість, і дружина в мене львів'янка. Моя сім'я зараз проживає тут, і саме заради того, аби сім'я була в безпеці, аби все було гаразд, я в 22-му році, в лютому місяці, мобілізувався до Збройних сил України. З останнього брав участь в Курській операції. Також займаємося волонтеркою, маємо дуже класну львівську спільноту «РОБИМО». За 2 роки нашої діяльності майже 200 мільйонів гривень. Це те озброєння та техніка та обладнання, на яку суму було надано допомогу Збройним силам. Загалом мотивація моя дуже проста, як я сказав, це моя сім'я, це той час, який я ніколи не поверну і ніколи не пробачу ворогові те, що мушу виховувати свою дитину на відстані. Тому смерть ворогам і, будь ласка, підтримуйте Сили оборони України. Ти або в армії, або для неї.